Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу провести огляд троянди Climbing Rumba, яку я придбала минулої осені. Ця троянда заявлена як плетуча троянда. Весною на троянді виросло кілька молодих пагонів, на одному з яких утворилась квіткова брунька. Вона розкрила всередині червня свої пелюстки яскраво-жовтого кольору. По краю червонуваті. На другий день троянда розквітла. Яскраво жовта в центрі з оранжевими пелюстками по краю квітки. Можливо, камера не передає всіх відтінків, але вона дуже гарна. На третій день троянда стала ще більш махровою і яскравою. Яскраво жовті пелюстки з червонуватим центром тичинок. На шостий день троянда стала вогненно-червоною. Жовтий колір зберігся лише в центрі пелюсток. З'явилися невеликі ділянки білого кольору. На цей день троянда гарно контрастує із темно-зеленим листям, лискучим. Колір досить прекрасний. На восьмий день троянда знову змінила свій колір і стала малиновою з невеликими домішками білого кольору. З'явилася невелика кількість малинових цяток. Пелюстки досить пружні, ознак в'янення квітки, пелюсток квітки ще немає. Квітка ще видає аромат. На десятий день колір квітки помітно вибляк. Видно, що квітка старіє, але тримається гарно. Розглянемо зміну кольору квітів по днях. Перший день яскраво-жовті пелюстки. День другий яскраво-жовті з оранжевим відтінком. День третій яскраво-жовті з оранжево-червоними відтінками по периметру. День п'ятий вогненно-червона з жовтим. День восьмий малинова з білими прожилками. День десятий малинова з великою кількістю цяток. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.